До ситуації на фронтах. Зведення Генерального штабу 183 бойових зіткнення за добу, що минула. Найгарячіший напрямок Покровський. Там відбили 73 ворожі атаки. Загалом напередодні окупанти майже 6 тисяч разів обстрілювали військові позиції і населені пункти по всій країні. Натомість українські захисники знешкоджили 1740 штук російських окупантів і понад 4 сотні одиниць ворожої техніки.
З нами Володимир Черняк на прямому зв'язку. Зараз це офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Наші вітання, пане Володимире.
Доброго дня, шановна студія, слава Україні!
Героям слава і всім всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
Героям слава.
QR-код і номер карти з'являються не просто так. Кожен може долучитися, як це робить зараз ліворуч Микита.
Так.
Він вже долучається і щоразу сканує, і щоразу одразу, можна казати, що ти розпочинаєш збір? Чи, можливо, сьогодні буде хтось першим?
Можна.
Можливо, хтось буде першим на особливий ударний дрон збираєте ви, пане Володимире. Розкажіть, що це за штука?
Так, зараз збираємо на важкий ударний дрон Heavy Shot. Це дрон-бомбер, який займається скидом важких боєприпасів на позиції противника. Його відмінність від FPV-дронів або інших дронів такого типу полягає в тому, що він може нести на собі велику вагу бойової частини і працює по більш пріоритетним цілям противника, об'єктивно на які потрібно витратити там до 20 FPV-дронів, наприклад, щоб знищити. Необхідність в таких дронах вона почалася у зв'язку з відсутністю достатньої кількості боєприпасів на артилерію, але я думаю, що дрон своїми завданнями справляється просто прекрасно, так як завдяки, ну, якщо поєднати навчений екіпаж та правильний боєприпас, то там бліндажі противника і інші великі цілі взагалі не є більше проблемою. І, власне, для цього ми збираємо на цей ударний дрон, для того, щоб більш ефективно нищити окупанта, тому прошу всіх небайдужих долучитись до даного збору.
Власне, перша тисяча вже є. Я пропоную множити просто на двозначні цифри цю тисячу. Друзі, QR-код, номер карти, ви його бачите і ви знаєте, що робити. Пане Володимире, а от стосовно цих дронів і того, як росіяни намагаються їм протистояти, вони ж 100% реби використовують. Хевішоти вони стійкі. Чи ми там не можна це говорити, але ну, вони продовжують робити свою роботу, не дивлячись на те, що є у окупантів.
Ну, скажу так, що Heavy Shot – це дуже особливий дрон, до речі, дрон українського виробництва, який майже повністю складається з українських компонентів. Його, скажімо так, основна особливість в тому, що він доволі великий за своїми розмірами, так як повинен нести велику вагу і застосовується в основному вночі, для того, щоб окупанти не могли в нього поцілити зі стрілецького озброєння. І сам звук цього дрона, він є доволі гучним, навіть коли він знаходиться далеко, він досить таки діє на нерви окупантам, так як всі його чують, але ніхто його не бачить, так як якщо він навіть гуде голосно, це не означає, що він десь близько знаходиться.
І це така ще одна особливість такого дрона. В принципі, скажімо так, РЕБ – це не найбільша проблема, РЕБ противника – це не найбільша проблема для цього дрона, все-таки враховуючи його габарити і так далі, і так далі. Але військовослужбовці бригади «Рубіж», саме екіпажі БПЛА, які займаються даним типом озброєння, цим важким бомбером, вони показують просто прекрасні результати, зокрема, які можна побачити і на наших соціальних наших мережах. Тому я скажу, що дуже ефективно вони його використовують, і кожен такий дрон, він трошки окупантам псує життя.
Давайте розкажімо і про ситуацію безпосередньо на тій ділянці фронту, де ви знаходитесь, що вам псує життя, окрім, звісно, наявності окупантів, а яким чином ви їм відверто припікаєте?
В зоні відповідальності бригади «Рубіж» окупанти продовжують штурмові дії. За крайній період оперативна ситуація сильно не змінилася. В принципі, погодні умови, як і раніше, дозволяють окупантам застосовувати весь свій спектр озброєння і, зокрема, автотранспорту. Ділянка, на якій знаходяться військовослужбовці бригади «Рубіж», вона є доволі різноманітною за тактикою дій окупантів. Є місця, де окупанти меншу активність здійснюють, є місця, де вони просто там цілодобово намагаються якось добратися до наших позицій, використовують вони абсолютно різне озброєння, абсолютно різні транспортні засоби для того, щоб цієї мети досягти. Так як бронетехніку вони бережуть, вони там ледь не скидаються на оці всі вазики, «Жигулі», мотоцикли, баги і так далі, і так далі. Вони ними просто постійно під'їжджають до наших позицій, принаймні намагаються, і в 90% випадків вони знищуються ще на під'їзді. На днях ми спостерігали дуже цікаву картину, коли десь вони в 6 ранку приблизно почали, і до 10 чи до 2 годин дня вони банально закінчилися. Вони так просто двійками виходили, йшли, виходили, йшли. І, зокрема, так само їх БТРи підвозили, що є доволі нетиповим, так як малу кількість військовослужбовців вони зазвичай не тратять на це бронетехніку. Проте до двох взводів противника було повністю знищено, включно з цією бронетехнікою. Чим можна пояснити логіку цих дій, незрозуміло. Проте окупанта зрозуміти часом доволі складно. Проте, все ж, очевидно, Росія має ресурс для того, щоб дозволити собі такі, на перший погляд, безглузді атаки. Можливо, в цьому був якийсь схований глибокий сенс, проте ми його не зрозуміли.
Зібрали за 4 хвилини 40 тисяч наші глядачі, і це не означає, що треба фух, ну закінчуємо. Ні, треба продовжувати, тому що мета кінцева – це 1 100 000. На разі на рахунку 461 тисяча, і я вдячний нашим глядачам за це. Пане Володимире, ми коли про Heavy Shot ви говорили, про його звук, згадували про те, що це, ну, психологічний вплив теж на ворога, чути його вночі і не бачити.
От я про психологічні впливи, а їх застосовує ворог, там оці динаміки і щось там казати, чи не застосовує? І ми, в свою чергу, якимось чином намагаємось додатково, ну, окрім звука Heavy Shot чи інших звуків, психологічно впливати, ламати їх в голові.
Ну, принаймні, військовослужбовцями бригади «Рубіж» доволі часто застосовуються мавіки розвідувальні з динаміками, так як дуже часто виходить так, що штурмова група противника, точніше її недобитки, вони залишаються загнаними там в якусь нору чи яму, чи колишню їхню позицію, яка була повністю знищена, і вони, коли вагаються їм там здатися, не здатися, або там, не знаю, померти в тій ямі, тоді застосовуємо такі дрони з динаміками. Є відеопідтвердження в нас в соціальних мережах, що це дійсно працює. В принципі, окупанти деякі, якщо у них є мізки в голові, і вони дуже сильно хочуть там помирати в посадці, вони після такого дійсно здаються в полон. Відповідно, після цього Мавік їх вже проводить до позицій наших військовослужбовців, де вони безпосередньо здаються в полон. Тому так, це можна назвати психологічним тиском на противника, чи застосовує противник відповідно такі самі дії, можливо, десь.
Дякуємо. Пане Володимире, так, дякуємо дуже. Пробачте обмеження ефірним часом, але принагідно запрошуємо вас до бесіди неодноразово ще і ще, ну, допоки їх там не стане категорично мало або зітруться в нуль. Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії, був з нами на зв'язку.
Спасибі вам.